English for Kids Online. Full Blast Plus Grammar. Unit twenty-four. Reported Speech Statements. Вітаю всіх на своєму каналі вивчення англійської мови English for Kids Online. І сьогодні у нас з вами передостання граматична тема «Непряма мова». Будемо говорити про ствердження. Look at the picture and read the dialogue. Поглянь на малюнок і прочитай діалог. So, the dialogue is between Sally and Rob. Is your cousin Lucy going scuba diving for the first time today? Твоя кузина Люсі йде на йде пірнати з аквалангом вперше сьогодні. Yes, she told me yesterday that she had practiced in a swimming pool for weeks. I'm sure she'll enjoy herself. Так, вона говорила мені вчора, що вона вже практикувалася у басейні тижнями. Так, я впевнена, що їй сподобається. Me too, і я також впевнена. She also said that she would call me the following day to tell me all about it. Також вона говорила, що подзвонить мені, зателефонує мені наступного дня, так, аби розповісти про це. You're going uh, rock climbing with uh, Mister Fields group tomorrow, right? Ви будете займатися альпінізмом з групою містера Філда завтра, правильно ж? Yes, but he texted me this morning and said that he couldn't find anybody to look after his daughter and that we had to return back earlier. Так, але він мені сьогодні написав вранці, що і сказав, що він не, не зміг знайти нікого, хто б дивився за його дитиною, донькою, так, і що ми маємо повернутися раніше. Don't worry, you'll still have a brilliant time. Не турбуйся, ти все одно проведеш гарно час. Okay, so now let's write L for Lucy or F for Mister Field. Who said the following sentences? І так, хто сказав дані е, речення? I've practiced in a swimming pool for weeks. Я практикувалася у басейні протягом е, багатьох, ну, протягом тижнів. Це у нас Lucy, yes? L. Okay, so I'll call you tomorrow to tell you all about it. Я подзвоню тобі завтра, аби розповісти все. Це знову ж таки Lucy, з їхніх слів. I can't find anybody to look after my daughter. Це у нас um, містер Field. А я не можу знайти нікого, хто б доглядав за моєю дитиною, за моєю донькою. We have to return back earlier. Нам потрібно повернутися раніше. Це також містер Field. Окей. Reported speech. In direct speech we repeat the exact words that someone said. У прямій мові ми повторюємо точні слова, які хтось сказав. We usually use the verb say <clears throat> and the exact words of the speaker are put in quotation marks. Ми використовуємо дієслово say і е, конкретні слова спікера, які взято у лапки. Наприклад, Faye said, John studies hard. Фей сказала, що Джон дуже наполегливо навчається.
In reported speech, у непрямій мові, we report the meaning of what someone said without using the exact words. Ми переповідаємо значення того, що хтось щось сказав, без використання точних слів. We use uh, a reporting verb, usually say or tell, followed by that and the reported statement. Uh, Ми використовуємо дієслово або слово автора, uh, зазвичай say або tell, яке супроводжується that, ну, так, яке теж може опускатися, так, з речення випускатися, і пере, реченням, яке ми переповіли. Наприклад, із того речення, що у нас було до цього, так, Faye said John studies hard, це була пряма мова, ми утворили непряму мову. Faye said that John studied hard. Що ми бачимо, що у нас, по-перше, studies, present simple змінився на studied, у, на past simple. We can omit that before the reported statement. Отже, ми можемо випускати that, оце слово, перед е, непрямим, непрямим твердженням. We use say as a reporting verb when there is no indirect object. Ми використовуємо say в якості слова автора, так, коли немає прямого, коли немає додатка. Наприклад, Jane, uh, Diane said, "I'm tired." Diane uh, говорила "I'm tired", я втомилась. Diane said that she was tired. Diane сказала, що вона втомилась. We use tell as a reporting verb when there is an indirect object. <clears throat> Використовуємо tell в якості, ну, слів автора, так би мовити, дієслова, так, яке належить автору. Того, того автору, тому автору, який переповідає, так, якусь історію <clears throat> комусь, так? Ми використовуємо tell, коли є цей додаток. Ви знаєте, що tell somebody, tell me, tell you, tell uh, Alina. Тобто ми використовуємо tell, і після нього має бути, кому ми щось розповідаємо. Uh, I'll be late, Mary said to me. Mary told me that she would be late. Diane said, "I'm tired, Ted." Якщо у нас у прямій мові є, є звернення до когось, та, я втомилася, Ted, то тоді у непрямій мові ми можемо вживати tell, ну, у минулому часі told. Diane told Ted that she was tired. Отже, запам'ятайте, що після tell або told у минулому часі має йти додаток, кому ми щось розповідаємо. І так, reporting statements. When we change a sentence from direct into reported speech, коли ми змінюємо речення з прямої мови на непряму мову, pronouns and possessive adjectives change according to the meaning of the sentence. То pronouns – займенники і присвійні прикметники також змінюються в залежності від значення речення. Rob said, "I have just sold my bike." Роб говорив, я тільки-но продав свій велосипед. Мій велосипед. Пере, маємо переробити з прямої мови на непряму мову. Rob said that he had just sold his bike. Що у нас змінилося? I змінилось на he у непрямій мові.
My на his, ну, відповідно, have sold на had sold. Тобто у нас три зміни. Е, займенник, присвійний прикметник і форма. When the reporting verb is in the past tense, we usually make the following changes. Коли у нас слова автора у минулому часі, наприклад, said або told, то у нас далі мають бути зміни часу. Present simple змінюється на past simple. Sam said, "I sleep a lot." Sam said that he slept a lot. Present progressive into past progressive. Uh, past simple into past perfect simple. Present perfect simple into past perfect simple. Як ви бачите, що і past simple, і present perfect змінюються на past perfect. Will змінюється на would. Can, could, may, might, must, had to, here. Пішли далі слова, так, або обставини часу, обставини місця. Here, there, тут, там. Now, then, зараз, тоді. Ago, before. Uh, today, tonight змінюється на that day, that night. Yesterday у прямій мові змінюється на the previous day або the day before у непрямій мові. This morning, this year, et cetera змінюється на that morning, that year, et cetera. Paula said, "I haven't worked at all this morning." Я зовсім не працювала вранці. Paula said that she hadn't worked at all that morning. Uh, tomorrow the, uh, у прямій мові змінюється на, на the next day, the following day. Uh, last week, last month змінюється на the previous week, the, the previous month, the week, month, et cetera before. Ну і next week, next month we change into the following week or month. Усі є приклади, як ви бачите, ставте відео на паузу, можете перечитати конкретно приклади до кожного твердження. These changes are not made uh, when the sentence expresses a general truth or the reporting verb is in the present, future or present perfect simple. Ці зміни так не відбуваються, якщо uh, речення виражає загальну якусь правду, ну або науково доведений факт, так, а, або якщо дієслово, так, або слово автора, оце say, воно стоїть у, вживається у формі теперішнього, майбутнього або present perfect simple tense. Наприклад, I enjoy reading books, Mom said. Mom said that she enjoys reading books. Ну, це як ем, загальна правда, да? General truth. Отже, нам не треба тут зміни робити. Ну, або, як, наприклад, загальна правда, або наукова факт, правда, там, що стосується якихось математичних понять, значень, або географічних, теж ми вживаємо у present simple. Тобто у present залишається у нас все одно частина цього речення. The past perfect and the verbs. А, і потім приклад, коли у нас слово автора вживається у теперішньому часі. Дивіться, I will visit Berlin next year, Dad says. Слово says ми вживаємо у present simple. Тому, коли ми а, От перетворюємо пряму мову на непряму мову, ми зміну часу не робимо. Dad says he will visit Berlin next year. Наступний факт, що нам треба пам'ятати. The past perfect and the verbs could, might, should, would, mustn't and used to do not change in reported speech. Past perfect і дані модальні дієслова не змінюються вже у непрямій мові. She said you should help your brother. She told me that I should help my brother. Ну і останнє, the past progressive doesn't usually change in reported speech. Past progressive зазвичай теж не змінюється у непрямій мові. Good. Ну, а зараз activities, так? Тому що practice makes what? Perfect. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. Mia said. Чому said? Та тому що якщо б told обрала, то треба кому вона це розповіла. А тут немає людини, так? That she had taken part in the art festival. Мія сказала, що вона брала участь у мистецькому фестивалі. Emily uh, told me that she didn't like spinach. Емілі розповіла мені, що їй не подобається шпинат. I've only got free time uh, at weekends. Carl uh, told us. Я маю вільний час лише на вихідних, так сказав нам Карл. Brian said that he could design a website for our business. Брайан говорив, що він міг, може а, спроєктувати веб-сайт для нашого бізнесу. Nora said, I've always wanted to live abroad. Нора сказала, я завжди хотіла жити за кордоном. І останнє, містер Cooper told his children they would go camping at the weekend. Містер Купер розповів, сказав своїм дітям, що вони поїдуть е, кемпінгом на вихідних, так? Ну, підуть кемпінгом. Кемпінгувати. Все, отже, якщо є tell або told у минулому часі, то ми вживаємо після нього ж завжди обст... е, додаток. Тобто tell somebody має комусь розповідати. Complete the reported statements with the correct pronouns and possessive adjectives. Доповніть непрямі твердження правильними займенниками і присвійними прикметниками. Окей. Janet said, I can't find my car keys. Дженет сказала that she, що вона, так, that she couldn't find her car keys, що вона не може знайти свої е, ключі від машини. Missus Wilson told the boys you should brush your teeth. Missus Wilson told the boys that they should brush their teeth. Окей. Місіс Уілсон сказала хлопцям, що їм варто чистити свої зуби. Далі, Jack said, I may visit my uncle in Ontario this summer. Jack said that he might visit his uncle in Ontario this summer. Джек сказав, що він, можливо, відвідає свого дядечка в Онтаріо цього літа. My mother said to me, you must throw, throw your rubbish in the bin. My mother told me that I Так, that I had to throw my rubbish in the bin. Е, Матусь розповіла мені, сказала мені, що я повинна викидати сміття до смітника. Our coach said to us, you should practice more for your matches. Our coach told us that we should practice more for our matches. Угу. І так, наш тренер сказав нам, що ми маємо практикуватися більше для наших матчів. Good. Good, good, good. Task C. So let's choose A, B or C. Julia said that we couldn't go canoeing uh, that day. Джулія сказала, що ми не можемо поїх... кататись на каное тоді, в той день. George told me that he had read my interview twice so far. Джордж розповів мені, що він вже прочитав інтерв'ю двічі. Past perfect беремо. Sandra told us that she had painted some flower seeds, uh, that she had planted some flower seeds, so the previous day. Сандра сказала мені, що вона вже посадила, висадила ці насіннячко. They told me that they had met Penny five years. Так, е, ago не можна. Так, тому що ago переходить у before, у непрямій мові. Вони розповіли мені, що зустріли Пенні п'ять років тому. П'яте. Dylan told us that it was his birthday that weekend. Так, this не можна вживати у непрямій мові, лише that. Тобто this – пряма мова, that – непряма мова. Ну, завдання D, воно буде величеньке, тому що нам треба буде переписувати речення, вживаючи непряму мову. І так, you must be over nine years old to go on the roller coaster, the woman told the children. Отже, жіночка розповіла дітям, що вони мають бути хоча б дев'ять років, так, старше дев'яти років, аби піти на ем, американські гірки. The woman told the children that they had to be over nine years old to go on the roller coaster. Отже, must ми замінили на had to, you на they. Так. Good. Поставте відео на паузу. Ми йдемо далі. So, Brandon said we may order pizza tonight. Брендон uh, сказав, що ми, можливо, замовимо сьогодні піцу ввечері. Brandon said that uh, we might order pizza that night. А можна they залишити лише, правильно. That they might order pizza that night. <clears throat> Ми ж про них говоримо у третій особі. Нехай буде they, вони. Brandon said that they might order pizza that night.
Третє. The reporter said a strong hurricane hit the neighboring town last night. Отже, репортер сказав, що сильний ураган вдарив по найближчому містечку минулого вечора. Минулої ночі або минулого вечора. The reporter said that a strong hurricane had hit the neighboring town the previous night. Four. Diane told me I'm trying scuba diving tomorrow. Діана сказала мені, що я спробую пірнати з аквалангом завтра. Okay. Diane told me that she was trying scuba diving the following day. Okay. Так, отже, ми що змінили? I на she, am trying на she was try, на was trying і tomorrow на the following day. Три зміни в одному реченні. Mister Carter told his students you should avoid eating junk food. Містер Картер сказав учням, що вони повинні уникати їсти е, нездорову їжу. Uh, Mister Carter told his students that they should avoid eating junk food. I've downloaded the boarding pass on my phone, Terry said. І так, я завантажив е, квиток е, на телефон, сказав Террі. Ну, пропускний талон. Отже, Terry said that he had downloaded the boarding pass on his phone. Знову ж таки, що ми змінили? I на he, have downloaded present perfect на past perfect, had downloaded, um, my phone, his phone. Три зміни також. Присвійні прикметники. Good. Поставте відео на паузу. Вправа E. Read the dialogue, yes, and complete the sentences reporting what Ryan and his uh, sister Alicia said. Прочитаємо діалог і потім перепишемо кожну репліку і непряму мову поставимо. Um, Ryan, I've booked a holiday in Paris. Я замовив уже, е, зарезервував відпочинок у Парижі. I don't want to go to Paris this year. Я не хочу їхати до Парижу у цьому році. We have to go because I've already paid for the hotel and the plane tickets. Ми маємо поїхати, тому що я вже заплатив за готель і за квитки на літак. Well, you can cancel them and ask for your money back. Ви можете, ти можеш його відмінити, так, цей відпочинок, і повернути гроші. Окей, окей, I'll see what I can do. Ну, добре, я подивлюся, що я можу зробити. Окей. Отже, Райан сказав, що він вже замовив відпочинок у Парижі. Ryan said that he had, had booked a holiday in Paris.
Alicia told him that she didn't want to go to Paris that year. Алісія сказала йому, що не хоче їхати до Парижа наступного, ну, в цьому році. Alicia told him that she didn't want to go to Paris that year. Далі Ryan told Alicia that they had to go because he had already paid for the hotel and the plane tickets. They, uh, that they had to go, yes, because he had already, or he'd already, or he had already paid for the hotel and the plane tickets. Alicia said that he could cancel them and ask for his money back. And the last one, Ryan said that he would see what he could do. І останній Райан сказав, що він подивиться, що він може зробити. Отже, will ми змінимо на would, yes, I на he. Ну, і скрізь, так, у двох частинах речення. Поставте відео на паузу. Переходьмо далі до speaking task. Okay, so speaking play a class game. Пограти в гру в класі. So all students write their names on small pieces on pa- of paper, fold them up and leave them on the teacher's desk. Отже, всі написали свої назви, да, на папері. Each student must then go to the teacher's desk, pick a piece of paper and unfold it. А, хтось один іде і обирає один цей папірець. <clears throat> Then <clears throat> he or she must go to the student whose name is on the piece of paper and secretly tell him her a, a sentence. Ага, потім треба взяти, може, цей папірець, прочитати ім'я, підійти до того учня, який написав його, да? The student has to report what the student told him to the class. Ну і потім <clears throat> цей учень має розповісти у непрямій мові, що йому той сказав на, на, на вушко. Наприклад, Mike told me uh, that he had gone horse riding the previous weekend. Майк розповів мені, що він займався верховою їздою, так, на минулих вихідних. Окей, good. Ну, це усне завдання, це ви попрацюєте вже на уроці. Uh, writing. Write five to six sentences reporting things your friends, family, teacher told you during the past week. Um, написати п'ять-шість речень, розповідаючи про те, що ваші друзі, родина, вчитель розказав вам протягом минулого тижня. Наприклад, last week my friend told me that she was going on a trip to the mountains. My brother said that, yes, he had started reading a new adventure book. Тут можна цей that поставити. Можна його випускати з речення. My cousin told me that he had learned to ride a bicycle without training wheels. My mom said that we would bake cookies together over the weekend. Yes, or biscuits. No, as you can wish, of course. Yes, cookies or biscuits. Finally, my dad said that he had fixed the broken lamp in the living room. Okay.
There are five sentences. That's all for today. Наразі це все. Дякую вам за увагу. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, звичайно, до зустрічі на наступному уроці. Це буде останнє заняття у цьому навчальному році за е, нашим, нашим граматичним довідником Full Blast Plus, сьомий клас. До зустрічі. See you!